Bonjour, amigos. Зараз багато хто хвалить Triple H еру, хвалять його за просування окремих суперзірок. Але ж є ті, на яких він, так скажемо, трішки підзабив.
Це зрада.
Тож сьогодні ми поговоримо, які ж реслери були справжніми козаками Вінса Макмена, але після назначення Triple H креативним директором W W E поїхали продавати шаурму в Україну. Но перед початком відео хочу оголосити, що вже у ніч з суботи на неділю о третій нуль нуль ми проведемо пряму трансляцію шоу від W W E «Суботня головна подія» в нашому телеграм-каналі. Тож не гайте часу та прямо зараз переходьте в опис під відео та підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там, до речі, і найсвіжіші новини у світі реслінгу є. Коротше, там є все. Ну і першим, про кого хочеться поговорити, мабуть, це найбільш очевидний варіант, і це Остін Тіорі. Тіорі при Вінсі виглядав як майбутній мейн-івентер WrestleMania. При ньому він здобув чемпіонство США, перемогу кейсу Money in the Bank і перемога не абикого, а самого Джона Сіни. При Triple H ж все помінялось. Так, він виграв командні титули з Грейсоном Уоллером на WrestleMania, але це було недовго. А зараз так прям взагалі. На щотижневиках його майже не видно, а якщо і видно, то це в основному поразки. Як на мене, то Тіорі зараз повинні дати face turn, аби розпочати програму з Грейсоном Уоллером, та це хоч якось би підняло його статус та популярність, бо деякі глядачі вже і підзабули, хто насправді є Остін Тіорі. Омос. Наразі він не виступає у W W E, хоча все ще числиться під контрактом з компанією. Зовсім нещодавно з'явились новини, що Омос деякий час повиступатиме в іншій реслінг-компанії. Наразі він здобув командне чемпіонство в такій компанії, як Ноах, разом з Джеком Моррісом. А ще при Вінсі Омос активно використовувався на шоу. При ньому він здобув командне чемпіонство разом з Ей Джей Стайлзом. І командне чемпіонство для реслера його габаритів — це ні собі. Але ж то був тільки початок. Він також брав участь у матчах проти таких реслерів, як Брок Леснар, Бобі Лешлі та Сет Роллінс. А це, на секундочку, не останні реслери в ростері. Та якщо б Вінс і надалі залишався творчим директором, то, можливо б, саме Омос закінчив свою історію.
Зараз мій вибір ви можете захейтити, бо це Б'янка Белер. Стійте, не спішіть кидати помідорами, зараз поясню. При Вінсі Макмені Б'янка була постійно на головних ролях. При ньому вона вдвічі ставала головною чемпіонкою дабл ю дабл ю і. Тріпл Ейч же ж прийшов у владу, коли Б'янка вже була чемпіонкою. Сам же Пол Левек тільки один раз дав їй чемпіонство. І це було на SummerSlam дві тисячі двадцять третього року, та протримала вона чемпіонство лише декілька хвилин, бо на тому шоу Іо Скай закешила свій кейс Money in the Bank. Після цього Б'янка здобувала лише жіноче командне чемпіонство. Звичайно, можливо, в майбутньому все зміниться, але на цю хвилину Б'янка все рівно залишається на другорядних ролях. Хоча реслерка вона класна. Далі поговоримо про Street Profits. При Вінсі команда виглядала більш перспективніше, ніж зараз при Triple H. Та що тут говорити, вони навіть командне чемпіонство тримали. Також Вінсу дуже подобався окремо Монтес Форд, та активно ходили чутки про можливий пуш Форда. Але тут прийшов Пол Левек та повністю на них забив. Ну і наостанок поговоримо про двох реслерів, яких вже немає в компанії. Я говорю про Бобі Лешлі та Барона Корбіна. Вінсу дуже подобався Лешлі, та я думаю, це було видно, оскільки він частенько був у головних ролях, був головним чемпіоном дабл ю дабл ю і та чемпіоном Сполучених Штатів Америки. При Triple H у Лешлі утворився союз зі Street Profits, який ні до чого цікавого не привів. Барон Корбін виглядав дуже цікавим при Вінсі. Його гіміки, такі як Одинокий Вовк, Щасливчик Корбін та Бомж Корбін, подобались глядачам. Та видно було, що Вінсу подобається талант Корбіна. Однак Triple H цього таланту не помічав. Та через деякий час Корбін був звільнений з дабл ю дабл ю і. Ну що ж, ось таким у нас вийшов список. Свої думки пишіть у коментарі, а ми будемо завершувати. Любіть реслінг та всім па-па!